Готую мої улюблені запечені роли. Та плюс два моїх імпровізованих ролів будуть у наступному відео. Та для початку рис я заливаю водою, пропорції будуть у коментарях. Та відварюю його п'ятнадцять хвилин на середньому вогні під кришкою. Нарізаю огірочки, крабові палички та натираю сир. Це в нас буде шапочка для ролів. Вкладаю все в один посуд та додаю трішки ікорки. У мене була з лососем. Та також нам знадобиться майонез. До рису додаю спеціальний оцет для суші, трішки солі.
Та трішки
Все це перемішую та перекладаю у інший посуд. Тепер на лист норі вкладаю рис. Після чого розподіляю крем-сир, вкладаю крабові палички та також огірочки. Огірки я порізала тоненько. Змащую лист норі водою та знову закручую. Коли розподіляєте сир, обов'язково змащуйте руки водою. І також ніж при нарізанні, так буде зручніше. Сирну шапочку я переміщаю у кондитерський мішок та випікаю ось такі роли у духовці на сто вісімдесят градусів приблизно десять хвилин. А я вдячна вам за перегляд та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!